Отже, черговий випуск Лозівської панорами починаємо. Дивіться та знайте. Випуск розпочинається з інформації сумної.
Уважаемые депутаты городского совета, присутствующие горожане, как следствие войны на востоке Украины, беда постучалась и в наш город. Командир танковой роты девяносто третьей Днепропетровской отдельной механизированной бригады, капитан Лавренко Александр Николаевич, тысяча девятьсот восемьдесят третьего года рождения, погиб при выполнении боевого задания в районе Донецкого аэропорта. Прошу его память почтить минутой молчания.
В останню путь місто проводжатиме земляка, учасника антитерористичної операції у суботу. Громадянська панахида розпочнеться о тринадцятій годині біля будинку чотири, що на третьому мікрорайоні.